Звук Т. Буква Т. Чистомовка. Та, та, та. На городі красота. Повторимо. Та, та, та. На городі красота. Запам'ятай значення слова. Тесляр – робітник, що займається грубою обробкою деревини, виготовленням простих дерев'яних меблів та іншого. Запам'ятай. Вітаються з усмішкою, дивлячись на співрозмовника. Не можна кричати, розмахувати руками, але є жести, які відповідають етикету. Це уклін і потиск руки. Поміркуй. Таткова хата усім багата. Що це значить?